Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Мелітополь. Що заважає звільнити Мелітополь від росіян? Деокупувати? Тут буде деокупований Мелітополь. Рашисти знають, що осінню буде дуже сильний вогонь. І в них вони вже на грузовики, вони вже розраховують на якусь техніку. Ну тут чомусь іде, що пограбовані будівлі. Мелітополь. Може бути прильоти. Які плани у рашистів щодо Мелітополя? Скажіть нам, будь ласка. Їм дадуть накази стоять. І їх усіх уб'ють у Мелітополі. Хоча вони дуже сильно хочуть тікати звідти. Вони знають, що їх уб'ють. І знають, що... Ні, вони такі, дивіться, дадуть наказ стоять, триматися до останнього в Мелітополі. Вони будуть дуже налякані, тут будуть прильоти. От. І росіяни таки зберуться і будуть тікати на грузовики. Вони вже і підготували ці грузовики якісь, у них є вантажівки, з якими вони, не всі, але хтось уже знає, як тікати з награбованим, я так розумію. От. І їхній шлях буде дуже важкий. Їх там все одно всіх уб'ють. Наказу виходити не буде. Вони самі будуть тікати. Військові України дуже сильно будуть робити атаку на Мелітополь.
Все буде надано для того, щоб звільнити, все є, щоб врятувати жителів від росіян. Будуть зачищати. Ага, все, я зрозуміла, мене збивають із шляху. Добре. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Убираю повністю. Вони знають, що українці переможуть. Так, скажіть, вищі сили, чи буде загроза для життя цивільних людей в Мелітополі під час звільнення? Є загроза для життя? Вас будуть повідомляти. Я не знаю, яким чином. От, військові будуть намагатися робити повідомлення про те, що будуть бойові якісь дії відбуватися, щоб цивільні люди змогли сховатися. І, ну, військові кажуть, все буде гаразд. Я не бачу, щоб були загинувші, вбиті цивільні люди. Єдине, що, можливо, якщо є можливість виїхати з Мелітополя на цей період, то варто це зробити і не відвідувати якісь місця. Ну, будуть повідомляти, що зараз не час гуляти, не час виходити гуляти. От час сховатися, залишитися десь, не виходити до центру міста. Угу. Все буде гаразд. Не буде загинувших людей серед цивільних. Так. Чи будуть бойові дії в самому Мелітополі? Скажіть, будь ласка, саме бої. Чи буде така загроза, що Мелітополь будуть отаким чином звільняти, як активні бойові дії на прикладі міста Бахмут? От. Чи є загроза такого для Мелітополя?
Ні. Це велика така страх у людей. І, ну, він, можливо, ще розвивається, розноситься самими рашистами, щоб люди якомога більше були налякані і боялися звільнення саме. От, але ні, тут насправді все буде по-іншому. Тут бойових дій не буде відбуватися. Хороші карти виходять. Так, скажіть, вищі сили, чи вдасться звільнити Мелітополь до середини вересня? Дійсно, ви будете вільні. Мелітополь, воля, вільні від рашистів. Відкриється до вас шлях, дороги всі відкриються, вас звільнять, і ви зможете виїхати, вільно пересуватися. Це дуже добре. Так, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на звільнення Мелітополя. Убираю весь негатив, заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи і дороги. Перекриваю. Все буде гаразд. Угу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть звільнити Мелітополь від рашистів, від росіян, де окупувати, звільнити місто без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Якомога швидше, будь ласка, допоможіть закрити всі шляхи і дороги рашистам, відкрити шлях військовим України. Заберіть всі перешкоди, які можуть завадити звільнити Мелітополь. Буде так, буде так, буде так. Я прошу вищі сили знищити всі склади з боєприпасами, щоб рашисти не могли тримати окупацію Мелітополя. Буде так, буде так, буде так. Відкривай всі шляхи і дороги на звільнення Мелітополя від рашистів. Буде так. Да буде все сказане, здійснене, і так буде. Допоможи нам, Боже, будь ласка. Дякую за увагу.